Друзі, вітаю! Субота, тридцяте серпня. Ми у горах. Це незнайомі для нас місця. Я якось декілька походів тому казав, що ми хотімо поїхати е, у гори, там, де є велика ймовірність того, що будуть все ж таки гриби. От ці місця, от саме куди ми хотіли поїхати. Це ми зараз знаходимось, проїхали Осмолоду і повернули на Мшани. Їдемо, це вже п'ятий раз я зупиняюся. І дивимось, де нам можна пройтись. Чесно кажучи, я думав, що тут буде більше вологи. Ми дивилися по прогнозах. От. А тут не так, не так сухо, але і не так. О, м, смачно. Зустріли декілька м, місцевих, ну, до речі, грибників теж шукають. Кажуть, що тут чотири дня тому, ну не тут, ближче до Осмолоди, був сніг і приморозило. І кажуть, що і ті гриби, які повинні були піти, вони не пішли. А так, в принципі, я був правий, що тут а, можуть піти вже перші білі такі осінні. Ну нічого, друзі, все рівно. Пройдемось. Зараз трошки далі проїдемо, де можна з собаками вийти. І вже так пройдемось а, подалі в хащі. І подивимось, що по грибочкам. Як завжди, друзі, все побачите, весь наш похід. Проїхали десь з пів кілометра. От позаду мене гірська дорога. Залишили машину. Тут гарно. Прохолодніше відчувається. І моху багато. І вирішили сьогодні пройтись все ж таки а, вздовж річки, де отак мох є, вологи більше. До речі, оця річка — це річка Мшана. Так. Що? Якийсь грибочок вже бачу, друзі. <laughs> Ану. Зараз подивлюсь. А воно ще два. Ну, червона сироїжка. Ви знаєте, ми такі гриби не беремо. А що там в тебе? Хто? Сироїжки. Теж, ну, подивимось. А це що? А ну-ка. О, а це вже, друзі, лисичка. Ну, лисичку візьмемо. Перший грибочок на сьогодні. А в мене лисичка. Ну, а ми сьогодні, як ви зрозуміли, в нашому звичайному складі. Я, Іріша і наші собакини. Хто не знає, Жекері, Більба і Марсель. Воно, бачите? Фу, то може ми тут і біленьких зустрінемо. Одна, друга, воно, третя, четверта, п'ята, шоста сироїжка. А це Єжовики. Один збитий, воно. Сімейка така. Європейський делікатес. Що? Іди до мене. Давай в цю сторону підемо, а потім в іншу. Ну, ми тут машину залишили, тому отак от пройдемо, а потім в іншу сторону від машини. Воно. Валуї. Ху-ху. Так, щоб біли росли. Тримайся за мене там. Зараз, друзі, вирішили спуститися до річки. Там лисичку подивимось. От. А собаки трошки побрязгаються, бо о, їхали дві з половиною.
Почекай, зараз. Жи... Марсик, давай проходь.
Що там?
Ти Марсик.
Та Марсик, проходь давай. Три години. Диви, Іріш.
М.
Воно. Яка лисичка гарна.
Ага.
А ну-ка обережненько її. Та ти що? О! Друзі, не знаю, як по білим буде. Але якщо познаходимо отаку лисичку гарну, то буде.
О, то вона така гарна.
Та ти що? То буде просто супер. От тому я і кажу, що зараз спустимось до річки, собаки будуть в водички купатися, а ми з Ірішею отак вздовж схилів пошукаємо лисичку.
Угу.
А може і біленькі зустрінуться. Тут волога є, тут прям відчувається така прохолода, так гарно. Впевнений, масова лисичка не пішла. От, але вона є. А краєвиди то взагалі-то. Зараз вам покажу. Ну, а потім до Іріші. І позбираємо лисичку, пошукаємо. Якщо знайдемо, то позбираємо. Якась водичка така, знаєте, як, ну не знаю, не мутна, а такого бірюзового чи колір такий цікавий. Фу. Та знаєте, друзі, та раді такої краси стоїло сюди приїхати. Казав, не казав, ми тут ніколи не були. Ми максимум е- доїжджали до села Бабське, хто знає. За Бабським там ще декілька сел, а потім Осмолода. І після Осмолоди ще треба їхати. Так. Ну, подивимось, що ще по грибам ми знайдемо.
Тільки малий.
Що там? Лисички?
Ну так, дивись, малий.
Ого! Дрібно скільки, а? Ну.
Дивись, яка.
Ага. А воно, диви.
Ну, то я бачу тут.
А що, не хочеш?
Ні.
<laughs> Пальці під дерево, по норах. Ну це я.
Так зовсім не хочу.
Звісно, я буду зараз сувати пальці у нори. Ну, ну.
Зараз подивимось. Начебто нікого нема. А, швидесенько. О, яка гарна. А я й не бачив цей Ірішка печенюшки. Лісовичку залишила. Знаєте, як каже, я вам, я тобі печенюшки, а ти нам грибочки. Отак. Не біжіть там, почекайте мене. <laughs> Не чує. Ліворуч річка. Іду до вас, чекайте. Підійшли знову до річки, а собаки не трошки охолонуть. Не так спекотно тут, але все рівно. Угу, Іріш, диви. На тому березі, на камеру, ця камера без зума не буде видно. Може буде ціла сімейка лисички. Але тут глибоко з нашими чоботами.
Може, там десь можна перейти.
Ну а далі що, диви, який там крутезний. А вони ростуть так. Ну нехай залишаються в лісі, але... Ох і краса тут, а? Да?
Ага, тут так глибоко, що можна навіть купатися.
Та-да-да, тут такий участочок десь, напевно, не знаю, метрів тридцять.
Масік не можна. Жека.
Отак. І тут дійсно глибоко. От сто відсотків тут і рибка є, водиться. <laughs>
Вільба, я знаю, що ти вмієш плавати, але будь обережен.
Ну, пройшов буквально, воно, наскільки тут, метрів шість-сім. Ще лисички на тому березі. Це знаєте, як з риболовлею, да, Іріша? Риба клює краще на тому березі, на, ну, <laughs> на іншому березі, да. Так і тут. Грибів більше на іншому березі річки. Там є далі, воно там воно перекати, але ну, тут на камеру ну, так буде зрозуміло, але ну, тут дуже високо, крутезно, і з тої сторони підійти, ну, може, може і можна, але нічого. Ми на цьому березі щось де знайдемо. Друзі, воно ще лисичка. Може все ж таки перебратися. <laughs> Зупинився тут, стою вже декілька хвилин, насолоджуюсь краєвидами. А Іріша воно пішла трошки далі і каже, йди сюди, тут вже лисичка. А, зараз підійдемо, я і вам покажу. Що там? Ага. Зараз іду, йду. То я то, вместо того, щоб шукати гриби, тут завіз на річці. Але краєвиди, друзі, ну просто дійсно гарно. Так, десь тут Іріша каже, лисичка є. У мене і мій кошик, і її. Ага, бачу.
Зараз я вам покажу. О! Так. Воно одна. І воно ще. Невеличка сімейка. Бачу, і там ще трошки є. Надо по цих корчах тут полазити. Подивитися ще. Ну, друзі, ми сьогодні з грибами. сто відсотків. Отак от потрошки, потрошки знаходимо. Білих поки, на жаль, нема. А то маленьку залишимо. Але гарна лисичка попадається. О! А, довіріше. А ну де?
Ну, он, бачиш, там, де дерево впало.
А, бачу, бачу. Ну давай я підійду. Дивись за собаками, бо тут участочок місцями так глибоко. Залишу тут кошика. А ну де він? Воно стоїть. Ні, схоже на лисичку, але не лисичка. А, воно, бачите, там їх декілька. Та, тут досить важко. Така місцевість. Ну що, підемо далі? Вирішили зараз трошки від річки піднятися і піти в зворотньому напрямку. Коли ми сюди їхали, там був місточок через цю річку. Ну. І спробуємо переїхати цю річку. Ну і скільки можливо там проїхати. І пішки полазити от по тому березі, да?
Бачиш, там вон ще лисичка.
Та я бачу, бачу. По тому березі тут. Я ж вже казав, то як з риболовлі.
Тут така глибока.
Та-да-да, тут участочок такий, ну дійсно глибокий, да.
Для гірської річки тут глибоко неможливо. Що ми тут піднімаємо?
Да, воно трошки далі, тут хащі, тут не зможемо, от тут.
Пішли.
Пішли, Жикльон, пішли, давай. Водяні пси. Піднялося трошки вище від річки. І воно зустрічається червона сироїжка. Ну, дуже багато, да?
Ага.
Та я вам спочатку фільмував. Нам ще десь метрів триста-чотириста. Та й переїдемо на іншу сторону. Ми вже підійшли, воно, бачите, зверху машина. Тут павутіння таке, такий здоровенний павук, да? Ух.
Угу.
І ще лисичка. А.
Жека! Де він?
Не знаю. Жекері!
А, ось, бачу.
Переїхали ми через мосточок на інший берег річки. От ми були з тої сторони, на лівому березі. Зараз погуляємо тут трошки. І, напевно, вже від річки зайдемо далі в ліс. Ну, знаєте як, так далечко приїхали. Хочеться не тільки в одному місці полазити, пошукати гриби. Де він? Жекері? А, он є. На цьому березі перший наш грибочок, лисичка, але така підсушена, да? А воно, бачиш, ще маленьке.
Угу.
І теж геть висохли.
Ну да.
Праворуч вона річка. Тут такий підйом вверх іде. Пішли, Марсуш, пішли. Ох, обожнюю нові місця, да? Не знаю, що нас чекає попереду. Ну, в такій місцевості, Іріша, от сто відсотків воно, сироїжка, будуть білі гриби осінню. А ну, Іріш, там ще якісь гриби. А ну, почекайте мене тут.
Ідіть сюди.
Жекері, іди сюди. А я подивлюся.
Ага.
А, дуже, воно, бачите, сироїжки. Раз, два, три.
Сироїжки, так?
Ну, ці сироїжки, а далі там щось сиче.
Жека, йди сюди.
Ні, теж, воно, бачите, три штучки. Фу, суперові місця.
Що там?
Та багато сироїжки, я кажу, що суперові місця для білих грибів. Ано. Зараз їх нема. Ну така ситуація в Осмолоді.
Жека!
Ну, ми ще далі йдемо. Подивимось, знаєте, як. Опа.
Тут, мабуть, же лисичку не знайдемо.
Відходимо від річки. Та ми трошки пройдемось, давай, Ріша, подивимось.
А, диви, щось на дереві щось якесь.
Ага, воно.
Ага.
Ну да, якісь грибочки, ну не знаю, що це. Якісь ложні опеньки. Пройдемо трошки далі. Подивимось. Запам'ятаємо для себе місця.
Вон теж, бачиш, сироїжки якісь, голові, може.
Та я бачу якісь теж гриби. Ну. Ох ти, дійсно гарне місця. Да? Ти подиви. Більбо з тобою? Ха.
Це як гарно, а? Ідемо вже хвилин двадцять вглуб лісу. Ну, окрім отакого сироїжок. Я тут! Воно, бачите, скільки їх тут. Ну, місцевість цікава. Дуже гарні місця. Обов'язково сюди приїдемо. А воно і лисичка. Сироїжки, одна лисичка. Ну. І, до речі, лисичка. Ух, така. Величка. Зараз покажу вам. О, яка. Мох всюди. Вологи, друзі, достатньо. Але не сезон, трошки ще. Я не знаю, на мою думку, десь може, ну, тиждень, днів десять. І підуть тут гриби. Ну як тут, а? Та ти що? Бомбічні міста такі. Фух. Зараз, Аріша, я тут е, цю метку зроблю на карті. Ох, попереду яка краса, а? Так. Ну, друзі, що я можу сказати? Декілька лисичок тут ще знайшли. І все, сироїжок багато. Треба чекати, запам'ятаємо це місце. І обов'язково сюди приїдемо по білі гриби осінню. А зараз потихеньку почнемо повертатися трошки іншою дорогою. Я тут запам'ятав. Що там? Покололося? Та й собакени трошки до річки, щоб з ними підійти, щоб охолонули. Ідемо ми до річки вже. До речі, оту лисичку, що ми бачили з лівого берега, не змогли достати. Отак. А з того берега там начебто можна було підійти, а з цього ні. Там дійсно такий крутезний схил, що можна упасти в воду і не залізти потім ще наверх. Та собаки трошки втомилися, а ми десь тут півтори годинки полазили.
Проте знаємо місця. Да?
Ага.
Гарно тут місцевість, впевнено, білі тут будуть. А отут біля річки ближче, в цих хащицях, ще є підберезники, підосичники, впевнений, лисичка тут буде.
Вона зараз є, буде.
Ну, вона і зараз є, да, але
Це я мені буде більше.
це не осіння лисичка. Що, друзі, підходимо ми. Десь метрів сто залишилось. І наш автомобіль. Гарно. Нові місця для себе відкрили. Грибів небагато знайшли, ну трошки лисички є. Посмакувати ввечері, так, знаєте. Головне місця. Повторюся, сьогодні казав, ми тут ніколи не були. А тут дійсно гарно, да?
Ага.
Ну, заход у ліс, бачите, ну тут всюди так, от такі хащі і так далі.
Пішли, пішли.
Ну, якщо знаєш дорогу, ну от сьогодні ми вже декілька маршрутів вже знаємо. То там такі файні місця, грибні, впевнений. Ну, а це все подивимося в вересні. Що, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.